Дивуються, що жінка-таксист. За кермом я вже 16 років.
Круто. Чоловіка відвезу на автовокзал.
<laughs> Да, йому теж подобається. І справа далі річка. Я не можу поїхати. Я взагалі не пойму, куди я їду. Просто почала злегка так скочуватися в річку. У мене така паніка. Клієнт додав вас до чорного списку.
Вікторія, я знаю, що ви чемпіонка України. Це східні єдиноборства.
У мене є основне місце роботи – це Національний історико-етнографічний заповідник Переяслав.
Вітаю вас на подкасті "Переяслав Сіті". Сьогодні у нас у гостях Вікторія Білозуб. Вона таксистка, співробітниця НІЕЗ "Переяслав", а також чемпіонка України з джиу-джитсу. Будемо знайомитись. Професія дуже цікава. <laughs> Скільки ви в цій професії і, власне, як вирішили бути таксисткою?
А насправді я четвертий місяць лише підробляю таксисткою. У мене є основне місце роботи – це Національний історико-етнографічний заповідник Переяслав. Так як ввечері чоловік пізно повертається додому з роботи з Києва, то я вирішила підробляти ще. За кермом я вже 16 років, на власному автомобілі. Як вийшло? На початку жовтня 23-го року в нас з'явилося в Переяславі в Телеграмі смарт-таксі. Я зареєструвалась там. Почала, там пару замовлень зробила, але там дуже мало було замовлень, про це таксі ніхто не знав, і воно проіснувало 4 дні. Його потім видалили цей чат, і все, отак, людина відкрила і закрила це таксі. І я знайшла он-таксі. Це таксі типу Uber, Bolt, по всій Україні відоме. Зареєструвалась там, пройшла верифікацію і успішно працюю. Людям подобається, мені також.
Людям подобається, так? Коли от пасажири сідають в авто. Яка реакція на те, що за кермом жінка?
Дивуються майже всі, і кожного дня хоча б один-два чоловіка чи жінки дивуються, що жінка-таксист. Дівчата кажуть, що дуже добре, бо не страшно зі мною їхати, так як я жінка також. Хлопці кажуть, що приємно їхати, чайові часто залишають.
А як вдається поєднувати роботу в НІЕЗ і, власне, таксі? Якось є якийсь графік?
Значить, мені що подобається, що там немає графіка, що я там повинна день-два робити чи добу-дві там відпочивати. Там є додаток. Я коли виходжу таксувати, я включаю, проводжу так бігунок, щоб почати роботу. Я онлайн свічусь, мені дають замовлення, я працюю. Якщо мені треба закінчити роботу, чи лягти спати, чи поїсти, чи по своїм справам відлучитися, я проводжу бігунок закінчити роботу, і я не онлайн. Тобто на мене це на мій там статус ніяк не впливає, як таксиста по базі.
Мгм.
Хоч і 1000 раз на день можна заходити і виходити. Можна взагалі і тиждень не працювати, потім вийти.
Мгм.
Ну, якщо, наприклад, хворієш там чи що.
Мгм. Мгм.
Як я поєдную? Я працюю до 5-ї години в музеї, чоловік повертається о 9-10 вечора, у мене дуже багато часу, син дорослий, чим мені зайнятися? Я здебільшого з вечора, ввечері, це там навіть не з 17-ї, а з 18-ї, поки я додому зайду, поїм, перевдягнусь, з 18-ї от і до 21-ї я працюю. Буває зранку, якщо чоловіку рано на роботу, я його відвезу на автовокзал, і в мене там є година до моєї роботи потаксувати. І також час пік, це зранку дуже вигідно працювати.
Круто.
<laughs>
Чоловіка відвезу на автовокзал.
Да, йому теж подобається.
<laughs> Жінка-водійка, да.
Жінка-водій, каже, класно, каже, да.
Прикольно. А чоловік, до речі, ну, як він ставиться до того, що ну, це прикольно, що жінка-водійка, так, прикольно, що дружина таксистка, але от, ну, а як хтось дружину таксистку вкраде, не знаю, підморгне зайвий раз.
Ну, насправді, я думаю, він впевнений в тому, що ніхто мене не вкраде, так як я його обрала сама, і я своєму вибору не зраджую. Щодо захисту також він не переживає, бо знає, що я спроможна захистити себе, і син є, і взагалі якби все спокійно. Додаткові гроші, по-перше, є. І по-друге, я не сижу, не скучаю і не виписую йому, і не названюю, поки він там зайнятий на роботі, так, я не сумую, скажімо так. У мене є чим зайнятися.
Тобто, щоб не забивати собі мізки різними серіалами, можна піти таксувати. Якщо ви вмієте кермувати автомобілем, якщо ви водій і водійка, так? У нас у місті дуже часто таксисти скаржаться на нумерацію будинків. Для себе ви вже маєте якісь такі проблемні зони <laughs> у місті?
Значить, дивіться, по-перше, проблеми є, коли от повітряна тривога, то чомусь карта неправильно так працює в цьому додатку OnTaxi. А взагалі я вибрала там собі навігацію Waze, це якби мені подобається цей навігатор, і мене перекидає. Людина або забиває вручну адресу, якщо не існує такої адреси на карті, бо вона давно не оновлювалась, то вона може вибрати точку на карті, тобто геопозицію. Плюс до того, я, наприклад, приїжджаю, я там нажимаю бігунок, що машина приїхала, і я не чекаю 5-10 хвилин, там, поки людина вийде. Я відразу телефоную або пишу пасажиру і кажу, що я під'їхала. Також в цьому додатку вони, ну, пасажири, вони вказують, якщо от вони знають уже, що їздять з дому, і в них от немає їхнього будинку на карті, або в лагерях є, я не пам'ятаю ні вулицю, ні номер, але там три будинки якось під одним номером, і вони не зовсім і близько розташовані. Люди просто у коментарях до замовлення, вони пишуть конкретніше там на зупинці там, чи за поворотом, під'їзд такий-то, або самі телефонують і кажуть, що під'їдьте там-то, там-то, якісь дають вказівники, щоб я доїхала.
Плутанини немає ну, в зв'язку з тим, що перейменували деякі вулиці.
Ні, немає. Там в додатку висвітлюється і стара назва, і нова назва.
Ой, стара і нова назва в додатку.
Да.
Це чудово.
Я не знаю, як для пасажирів, для водія, ну я так як водій, то мені видно і стару, і нову назву. Беручи замовлення, взяла, і я швиденько переглядаю, куди Waze веде. Якщо ні, то перелаштовую його, щоб або їду просто знайомою мені дорогою. Була одна ситуація, я забирала жінку із двома дітьми. Значить, одна дитина у гімназію, а друга дитина в садочок Любавонька на Леваді. І так вийшло, що там в додатку, це такий час пік був зранку, я поїхала, значить, там кінцева була гімназія, а посередині те, що раніше шоста школа була.
А гімназія це та.
Значить, лагері, Любавонька і оце ж гімназія, так, колишня. І я, виходить, не подивилась, що спочатку треба в Любавоньку, поїхала зразу в гімназію. Я ще не зрозуміла, чому Waze мені показує на шкільну там звернуть. Я собі поїхала до гімназії. А пасажирка ж каже, взагалі нам у Любавоньку, ви не туди їдете. Я кажу, ну давайте, значить, туди ні, вже їдьте, бо ми майже доїхали до шостої школи.
Угу.
Я висадила одну дитину, старшу її, потім ми їдемо до садочка Любавонька, я ніколи там не була, і дитину свою не туди водила. І виходить, що я її запитала просто, де саме поворот на Любавоньку, бо там також на карті не зовсім чітко воно показує, воно з іншого боку, не там, де вхід в Любавоньку, а з іншого веде ця карта. Вона то мені сказала, але наступний раз на ту саму адресу від неї було замовлення, я намагаюся його взяти, а там мені пише, що клієнт додав вас до чорного списку. Я думаю, ладно, і вона потім тричі триленькало її замовлення, час пік був, і ніхто не взяв її замовлення, ну, хтось, може, і пізніше взяв.
Угу.
А я не могла взяти, бо я в чорному списку. Думаю, сама себе і покарала.
Угу.
Так би вже була б на місці.
То це ви в одного пасажира у чорному списку, чи ще є таке в одного?
Да, в одного, ну, більше я не потрапляла, да. Просять дуже часто номер телефону особистий, щоб викликати, але я не даю, там знайомі, такі дуже близькі знайомі, скажімо так, що я можу дати номер.
Ну, ви просто не щодня і не щогодини ж працюєте, так?
Так, я пояснюю, що в мене є основне місце роботи. Із курйозних ситуацій одного разу забрала, виходить, біля університету дівчину, і їй треба було, адресу також не скажу, але це за старою, не за старою, а за греблею туди в сторону Солонців доїхати. Я ту вулицю не знала, хоча я місцева, але воно так на окраїні. І Waze мені проклав маршрут не через місто, от з Підварок, да, вернуться і через місто, це був би й довший шлях, якби, але я більше б і заробила. Він мені проклав шлях через поле взагалі. Якось із Підварок ми поїхали через поле. І ми їдемо, їдемо, а там ґрунтова дорога. Я ж швидко не можу поїхати, я взагалі не пойму, куди я їду. Я то бачу, що в результаті ми виїдемо. Ну, думаю, ладно, все одно скоротили дистанцію, то по часу так само вийде, хоч і швидкість повільніша. Але там ми натрапили, це якраз дощі були, і там була така здоровенна калюжа із брудом, що я б загрузла там, не проїхала б, ну так прямо. А справа місце дерево, і справа місце таке якраз от моя машина вмістилася б, може там по 5 сантиметрів залишилось максимум по боках, і справа далі річка, обрив і річка. І я розумію, що прямо я не поїду, бо я застрягну і ну, хто нас приїде витягувати, невідомо навіть куди, де ми, серед поля десь.
Угу.
Я спробувала, думаю, поїду ж туди, бо я бачу, що я проходжу. Але я почала їхати отак, а як це, волога земля, і машина просто почала злегка так скочуватися в річку. У мене така паніка, я швидко задню назад здала, і все-таки ми спробували. Ну, кажу, загрузнем, так загрузнем, будемо дзвонити, хтось витягне. Ми проїхали. Та проїхали, да.
Проїхали прямо, так?
Проїхали, машина брудна, все страшне була. Добре, що вона в мене висока, оцей кліренс високий, щоб от якби на низький, так я б там і дно відірвала. Мені неадекватні, там п'яні, ще якісь не траплялися поки що. Але на всякий випадок в мене є завжди на місці син, який за 3 хвилини в будь-яку точку міста добереться і розбереться з ким завгодно. А якщо це хтось зовсім п'яний і неадекватний, то я й сама справлюсь.
Син уже дорослий, я так розумію, раз може стати на захист, так?
<laughs> Так, сину в цьому місяці буде 19 років. Він, до речі, кандидат у майстри спорту з боксу, займається наполегливо і віддано боксом. Любить цю справу, перемагає. Чемпіон Києва минулого року.
Вікторія, я знаю, що ви чемпіонка України. Це східні єдиноборства. От, власне, розкажіть про цей досвід і як так трапилося, <laughs> що ви зайнялися східними єдиноборствами.
Я, значить, з дитинства росла з братом Віктором, завжди з хлопцями бігала і по деревам лазила, і в войнушки грала, танчиками, там, солдатиками. Любила побитися на вулиці зовсім маленькою. А потім, значить, дізналася, що в нас є в місті клуб «Альянс», яким раніше завідував Орлов Олександр Іванович. І почала займатися джиу-джитсу. І в 99-му році, в травні, був перший чемпіонат України з джиу-джитсу. Він проходив у місті Переяславі, так як його організував Орлов. І я зайняла перше місце. Потім, коли я завоювала цей титул чемпіонський, в мене чомусь пропало бажання займатися, бо дуже легко за рік я стала чемпіонкою. Я багато чим займалася, ходила на всі гуртки, які тільки існують в Переяславі.
Повернемося до професійної діяльності. У НІЕЗ "Переяслав", власне, ким ви працюєте, що там робите?
Так, в НІЕЗ "Переяслав" я почала працювати ще в березні 2012 року. Тобто в цьому році буде 13 років. Прийшла я молодшим науковим співробітником у відділ фондів. А потім в нас якби форматувалось, реструктуризація була відділу, і я стала провідним зберігачем фондів. А з червня минулого року створили новий сектор оцифрування музейної спадщини. Я стала завідувачкою сектору оцифрування музейних цінностей.
Звучить незрозуміло.
Дивіться, так як
<laughs> Що саме ви робите, от, власне, у цьому відділі?
так, значить, відділ оцифровує всі експонати, поки що ну, експонати, так?
Що робить взагалі відділ? Да?
Можливо, пізніше будуть це і нерухомі пам'ятки, але на даний період ми тільки почали роботу, півроку працюємо, і цифровізація – це взагалі, якби, ну, зараз 21 століття, і потрібно
Мати таку комп'ютерну базу.
Так, комп'ютерну базу, плюс в умовах війни, у випадку, не дай Бог, знищення експонатів, у нас хоча б залишаться відскановані там фотографії, 3D-фотографії, якщо ми зробимо до кінця. Ми заносимо інформацію в створений у минулому році також єдиний державний реєстр музейної спадщини України. І там, окрім відомостей статистичних про експонати, будуть додані також фотографії, скани цих предметів. І люди з усього світу можуть зайти на цей портал музейної спадщини і переглянути, що в нас є. Нам от єдине, чого б хотілося, це б ще 3D-сканер, він дуже дорогий, але я думаю, в майбутньому ми зможемо його придбати для того, щоб не лише були фотографії чи скан-копії, а щоб 3D-моделі були цих експонатів, важливих хоча б експонатів, таких найцінніших. Є предмети, які набагато давніші, і археологічні розкопки, і, наприклад, там водолій є бронзовий, шолом є скіфський. Ну, дуже багато є різного, наскільки давніх, тисячолітніх речей.
Ви, до речі, навчалися от за фахом, хто ви є? От якось з культурою, з історією чи з чим пов'язані?
Значить, насправді я ні з культурою, ні з історією не пов'язана. Після закінчення 9 класів 7 школи я вступила в наше колишнє ПТУ, зараз це коледж, на професію кухара-кондитера. Закінчила з відзнакою, у мене червоний диплом. І вступила в наш університет на біологічний факультет. Я за освітою викладач природничих дисциплін і вчитель інформатики. Ну, так вийшло. Працювала у сьомій школі 3 роки вчителем інформатики. Дуже мені сподобався цей досвід, хоча й складно було, так як мені було 23 роки, дітям по 15, 16, майже 17, і оцю границю, субординацію зберігати було важко їх поставити на місце, щоб вони мене сприймали як вчительку, а не як подругу.
Сприймали як подругу все ж таки, так?
Ну, на початку так, я молода ж зовсім була. Але зараз дуже класно, тому що моїм учням, ученицям по 30 років, по 30-31, вони вже також дорослі люди, зараз вони раді мене бачать, вітаються, посміхаються, ну, тобто приємний такий досвід життєвий.
А потім у 2012 році мене мама, можна так, допомогла мені з влаштуванням в наш музей. У мене був вибір піти екскурсоводом на гору чи піти у фонди, у відділ фондів. І хоча колишня заступниця генерального директора колишнього вмовляла мене не йти у фонди, бо там була дуже складна ситуація, я все-таки вирішила, я люблю документи, вирішила наполегливо, що я піду тільки туди. І так я і залишилась у фондах.
У таксі у вас в планах і далі продовжувати роботу, чи якийсь певний час це так просто для такого розвантаження?
Значить, я думаю, що це буде певний час для розвантаження. Я думаю, це тимчасово. Але завжди у мене ж виходить, є якби додаток, де я зареєстрована, мій аккаунт, і от у вільний час я можу зайти і підробити, навіть якщо просто гроші потрібні, швидкі гроші, то я собі включила додаток, 2 години попрацювала, там 500 гривень у мене чистими є, скажімо так.
Угу. Угу. Дякую, Вікторія, за розмову. Ось так, замовляйте таксі, і, можливо, до вас приїде саме Вікторія.
Так. <laughs> Па-па.